У кабінеті міського голови під головуванням Юрія Котенка у вівторок відбулося засідання організаційного комітету, на якому вирішувалося, як провести свята, що наступають. Це День Конституції та День молоді. Після низки слушних пропозицій зупинилися на такому. двадцять восьмого червня всі мешканці міста запрошуються до парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. О сімнадцятій годині розпочнеться урочиста частина святкового концерту, присвячена Дню Конституції України. О вісімнадцятій годині всі мешканці та гості зможуть насолодитися талантами, на який багатий Світловодськ, під час молодіжного фестивалю «Таланти рідного міста». Цей захід присвячений Дню молоді, тож в ньому візьмуть участь молоді особи до тридцяти п'яти років. А о двадцять першій годині на танцювальному майданчику, що в парку культури, під сучасні ритми молодь розважатиметься на дискотеці. Також працюватимуть атракціони та виїзна торгівля. Під час масових гулянь варто пам'ятати про культуру поведінки, охайність нашого міста та здоровий відпочинок, аби і вам, і всім, хто з вами буде цього дня, згадувати свято лише з позитивом. Літо не лише відпочинок, а аграріям про нього взагалі думати не доводиться. Літо для них – це пора великої роботи, найчастіше в саду та на городі. А ще влітку йде непримиренна боротьба з шкідниками та бур'янами. В місті скошують небажану рослинність комунальні служби, а дбайливі городяни доглядають за квітниками. За містом плантації набагато більші. Ми дізналися, що землю, на якій стоїмо, обробляє фермерське господарство В К і К. На цьому полі вирощують овочі, які потім йдуть на полиці торгівельних мереж та супермаркетів України. А відтак продукція має бути не лише смачна, а й екологічно чиста. Це і є основне завдання, яке ставлять перед собою фермери.
Морква, капуста, цибуля тут старанно доглянута. Працюють наймані робітники та студенти-практиканти. Вони щодня поливають і вручну прополюють. Розсаду вирощують свою, аж із Литви привозять торф. Частина землі фермерського господарства – це земельні паї фізичних осіб. За оренду отримують від В К І К кошти. Тож добре і фермерам є де вирощувати продукцію, і людям. З'явився вільний час і копійчина. Але в цій діжці меду є ложка дьогтю, сусідські занедбані ділянки. Це не просто неестетичний вигляд, а загроза для майбутніх врожаїв.
Мы занимаемся выращиванием овощных культур, скажем так, практически всего столового набора. На этих полях стараемся минимизировать, если можно так сказать, применение разных ядохимикатов, пестицидов для улучшения качества нашей продукции. Но, <laughs> скажем так, не всегда это удается, потому что есть вокруг некоторые участки земель, которые, ну, нам, скажем так, не дают к этому прийти на данный момент.
Варто лише занурити руку у цю хащу і на тобі повна жменя тлі, яка, коли перелізе на білокачанну капусту, зробить її рудою та побитою.
Проходит два-три дня, с этих участков все переходит к нам. Опять нужно повторять обработки, потому что мы не сможем вырастить, в конце концов, продукцию.
А що іменно переходи?
На данный момент самое больше меня интересует трипс. Это вредители, это белан на капусту, как видите. Есть участки с капустой, откладывают яйца, личинкой.
А бур'яни пішки переходять стежку і благополучно приживаються на щойно виполоних грядках.
Э, Но для того, чтобы выращивать качественный урожай, нам нужно, чтобы у нас был севооборот. То есть у нас должно быть часть э, территории находиться под паром, вот, а часть территории быть, э, выращиваться овощные культуры. Но так как у нас ограниченное э, количество земель, вот, а ос- основные земли вот на этом, на этой территории, они э, сданы, ну, это людские паи или аренда, и они вот э, засорены сорняками и не обрабатываются, а мы не можем развиваться в этом направлении. Потому что когда э, применяются гербициды на овощах, э, задерживается и рост, и они, конечно, не такие качественные получаются. Ну и хотелось бы, чтобы поля были красивые, культурные, чтобы можно было людей привести сюда, не было показать. И тем более, что снижается урожайность, потому что мы вкладываем большие средства, вот, а отдача, э, конечно, снижается. Вот такая ситуация.
Дійсно, дивна ситуація. Невже, маючи таке сусідство, потрібно звести на нівець таку важку працю? А що з цього приводу каже закон? З цим запитанням ми звернулися до юриста.
Так, не допускається використання землі не за цільовим призначенням, не допускається порушення Псування, забруднення земель хімічними, радіоактивними речовинами. До даного, якби, до даних порушень відноситься і невжиття заходів по боротьбі з бур'янами, тобто забур'янення земельного участку. Власники землі, як і будь-які інші власники, відповідно до нашого законодавства, можуть вільно використовувати свою землю, право власності на землю гарантується, але права одних людей закінчуються там, де починаються права інших людей. І жодна особа не має права своєю власністю завдавати шкоди іншій особі. Громадяни повинні дотримуватись правил земельного законодавства і не допускати порушення прав інших осіб.
І тут виникла ідея зустрітися з власниками ділянки, аби дізнатися, чому такий дорогоцінний скарб, як земля, знаходиться у занедбаному стані. І якщо немає можливості обробляти, то чому не скористатися своїм правом власника і не передати землю в оренду? Але відповідь нас, чесно кажучи, легко шокувала. Цитую: «Якщо здамо в оренду, то ні землі, ані грошей не побачимо. Краще нехай відберуть, аніж здам в оренду. Як кажуть, і сам не гам, і другому не дам». Боротися з українським менталітетом, а точніше кажучи, з незнанням законів, знову йдемо до юриста.
Громадянин сам обирає ту особу, з яку, якій він буде передавати землю в оренду, укладають договір оренди, право оренди на даному етапі підлягає реєстрації в органах юстиції, в реєстраційній службі.
Якщо закінчується термін оренди, власник може забрати цю землю?
Так, звісно, по закінченню договору оренди у власника є декілька шляхів подальшого розпорядження своєю землею. Він може або самостійно її обробляти, або е, укласти новий договір оренди з тією особою, яка вже орендувала, або обрати іншу особу, якій він здасть її в оренду. Або може взагалі не обробляти, але ж е, знову зауважу на тому, що якщо особа не обробляє земельну ділянку, вона повинна підтримувати належний стан цієї земельної ділянки.
Власники землі, які передають в оренду свої паї, захищені законом, продовжив Андрій Регеша. По-перше, вони можуть контролювати стан своїх земель і у разі порушення вже самі звернутися до сільгоспінспекції. По-друге, умови використання землі прописуються в договорі оренди, який можна заключати на будь-який термін.
На даному етапі в Світловодському районі дуже багато е, пайової землі людями, людьми передано в оренду. Тобто це є нормальне явище цивілізованої держави, коли люди укладають договори оренди, їм платиться орендна плата.
Тож, можливо, пояснення юриста заспокоїть власників земель, і вони знайдуть порозуміння із дбайливими сусідами.
Пора відпочинку у розпалі. Саме в цей час люди намагаються організувати своє дозвілля як можна ближче до матінки природи. І вже з досвіду фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області стверджують, що найчастіше відпочиваючі нехтують правилами безпечної поведінки у лісових масивах. А от щоб запобігти біді та привернути увагу громадськості, фахівці щорічно проводять рейдові перевірки Крилівського, Новогеоргіївського, Золотарівського та Микільського лісництва, а також приміської паркової зони.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій застерігає, що у весняно-літній період категорично заборонено розводити у лісі багаття, особливо у суху та жарку погоду. Саме такими профілактичними рейдами ми намагаємось достукатись до людської співвідомості, бути вкрай обережними при поводженні з вогнем. Пам'ятайте, що одна іскорка чи недопалки можуть призвести до непоправних наслідків. Всі повинні знати, що існує відповідальність за порушення пожежної безпеки.
Під час рейдових перевірок цього року було виявлено місця, де громадяни розпалювали в лісі багаття, при цьому створювали передумови виникнення лісової пожежі. Візит співробітників У Д С Н С України у Кіровоградській області змусив відпочиваючих загасити вогнище, яке досить близько було розташоване до дерева та його крони. І хоча відпочиваючі обіцяли, що будуть обережними і обов'язково дотримаються елементарних правил поведінки у лісосмугах, та профілактичні бесіди проводили з усіма, адже це один із варіантів, який допоможе знизити до мінімуму пожежі у лісах в літній період.
Костер распалили, когда все сделаем, затушим, потушим, уберем после себя, будет все чисто и красиво.
Заступник начальника Д П Р Ч за номером сімнадцять Данило Барбарикін вручав листівки застерігаючого характеру і роз'яснював лісовим гостям, як не стати підпалювачем лісу, адже за це можна понести кримінальну відповідальність. В рейді також брали участь представники ЗМІ Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».